Книга "Короткі думки" номер тридцять. Гроші, слава, самозадоволення. Війна в Україні. А скільки всього розвелося, експерти, говоруни, і всі мають скільки підписників. Я скаржуся, та ні. Мені просто шкода людей, яким запудрюють мізки. Ну сьогодні скільки чи скільки, чи стільки вбили москалів, але вбивають і українців. Чи на інших війнах інших людей. Просунулися туди, поступилися там, знищили дамбу, принесли трагедію чи українцям, чи росіянам. Винні більше і росіяни, ну і що ж? Що мені? Яке задоволення? Я дивлюся на Бога і розумію все по-іншому. Тобто кожному приходить по заслузі. Росіянам більше приходить, і вони більше гинуть, ніж українці. Чому? Тому що в Росії більша корупція, гірші керівники, чи в армії, чи в державі. Але все одно і українські, і російські чиновники, по суті, хто менше, хто більше, крадуть і обдурюють власний народ. То чому нам радіти, що когось менше, а когось більше вбили? Що радість в кількості? Чи радість від того, що ворога вбили за те, що він раб свого царя? А що українець кращий дуже? Дома українці менше, але мовчать, коли в мирні дні. Ще й тепер українців обдурюють корупціонери, хабарники, відкатники, злі люди і погані у владі. І взагалі злі люди. Хіба від цього радість і менше проблем? І головне, чого ми тут, у більш-менш мирних територіях України і в світі, на це зло мовчимо? Невже головне і краще для нас також гроші? Бо маємо якусь роботу і якось виживаємо. Чому тоді славимо підписниками тих, хто щось там та й говорить, і де, не де та й скаже правду?
Чи для їхнього і нашого це самозадоволення? Тоді для чого ми слухаємо те, що не дає нам добра, а пригнічує через втрати, що гинуть люди? Чи від цього стає краще жити? Дивно це. А ми тут ще більше дивачіємо.